Війна – історичний час великих випробувань, але водночас зростання та виховання нових сенсів і можливостей. Українці вчаться робити кроки вперед попри всі труднощі. І з вами Кременчуцькі новини про події дня дивіться у нашій програмі. Кременчуцька громада сьогодні знову прощалася зі своїм героєм. На війні з російськими окупантами дванадцятого жовтня загинув старший солдат Сергій Попович. Вічна та світла пам'ять герою. Щирі співчуття родині та близьким.
Із сумом на душі та сльозами на очах кременчужани сьогодні, сімнадцятого жовтня, попрощалися зі старшим солдатом Сергієм Поповичем. тридцятисемирічний воїн став на захист батьківщини ще з перших днів війни. Розпочав службу у Кременчуці, згодом був на Донеччині, а востаннє обороняв Україну на Харківщині.
Навчались за кордоном разом і в складі військової частини, коли прийшов наказ, з березня місяця виїхали на виконання завдань спочатку Донецька область, напрямку Кремінна, і через півтора місяці вже почали виконувати завдання в Харківській області. Сергій виконував завдання на посаді механіка водія Б Т Р. Був військовослужбовцем, був солдатом, про яких завжди мріють командири.
Сергій був веселою та життєрадісною людиною, на яку можна було покластися за будь-яких умов. Проте його спіткала гірка доля. Під час виконання бойового завдання у нього влучив ворожий еф пі ві-дрон, розповідає військовослужбовець із позивним «Комісар».
Був вправним військовослужбовцем, бійцем. І разом сюди ми приїжджали, ховали наших інших товаришів. Він один був із тих, з яким я починав службу, і який був, ну, для мене одним із, мабуть, найрідніших.
Завдяки мужності та героїзму наших захисників та захисниць, які самовіддано виборюють вільне та незалежне майбутнє українського народу у воєнному протистоянні з російським агресором, ми маємо змогу вчитися, працювати та підтримувати воїнів, наближаючи перемогу України. Вічна пам'ять та вічна слава герою Сергію Поповичу. Катерина Грудніва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Щороку початок опалювального сезону є важливою подією для мільйонів українців. А в умовах війни та економічної нестабільності питання опалення стало ще більш актуальним. Тож коли кременчужанам очікувати тепло в оселі, дізнаєтеся прямо зараз. На вулиці відчутно похолодало. Відповідно, постало питання увімкнення опалення у Кременчуці. Стало відомо, що від завтра опалювальний сезон розпочнеться в закладах охорони здоров'я, а на черзі дитсадки та інші об'єкти соціальної сфери.
У нас сьогодні прийнято рішення по запровадженню опалювального сезону в закладах охорони здоров'я, тому що насправді там є люди, які лежачі і які не рухаються. Їм важче переносити це похолодання, яке зараз от кілька днів буде.
Заклади освіти ми будемо давати по мірі наявності підстав, тобто це три дні температурний режим, середньодобова температура менше восьми градусів Цельсія, або в разі якихось, ну, різких кліматичних змін.
Варто зазначити, Кременчук – одне з перших міст, яке подало тепло в лікарняні заклади. Щодо опалення в оселях містян, то рішення прийматимуть по мірі настання відповідних погодних умов.
Орієнтовно по Україні взагалі от була нарада нещодавно по штабу по підготовці до зими всеукраїнська, говорили про те, що міста планують до першого листопада розпочати опалювальний сезон. Ну, орієнтовно тридцятого або першого числа.
Нагадаємо, що традиційно опалювальний сезон в Україні починається у другій половині жовтня. Проте рішення про включення опалення приймається на місцевому рівні і залежить від погодних умов. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини. За добу у Кременчуцькому районі згорів автомобіль «Шкода Форман». Також дві жінки, одна з яких мешканка Кременчука, стали жертвами інтернет-шахрайства. Детальніше про це дивіться далі.
шістнадцятого жовтня у селі Крива Руда Кременчуцького району через несправність електричної системи згорів автомобіль «Шкода Форман». Власник авто, помітивши вогонь та дим із салону, одразу викликав на місце події рятувальників.
Підрозділ, що прибув на місце, встановив, що вогнем повністю охоплено легковий автомобіль «Шкода Форман» та відразу подав ствол типу «Протект» на гасіння пожежі, чим запобіг подальшому поширенню вогню на поряд розташовану будівлю сінника. Внаслідок даної пожежі знищено даний легковий автомобіль. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зафіксовано.
Також за минулу добу до правоохоронців надійшло два повідомлення про випадки інтернет-шахрайства. Першою жертвою стала мешканка Кременчуцького району.
Мешканка одного із сіл вісімдесят третього року народження повідомила про те, що під час спілкування в соціальних мережах з невідомою особою, яка запропонувала підробіток, прив'язала свої банківські рахунки. В подальшому з її карт різними транзакціями було знято кошти в розмірі понад сто тисяч гривень.
Друга жертва, мешканка Кременчука, втратила кошти, перейшовши за посиланням у соціальних мережах.
Також вчора ми маємо звернення від мешканки Автозаводського району, яка повідомила про те, що під час перелистування різних сторінок знайшла інформацію про виплату кожному українцю допомоги. Перейшовши за посиланням, остання виявила, що з її рахунку було знято кошти в сумі понад десять тисяч гривень.
Наразі з фактом шахрайства відкриті кримінальні провадження. Правоохоронці вчергове наголошують – не довіряйте сумнівним повідомленням в інтернеті.
Якщо ви користуєтеся різними сайтами в інтернет-мережі, вам пропонують заробіток, перейти за посиланням, щоб отримати виграш, або ж ставити вподобайки. Не потрібно відразу виконувати вимоги, переходити за посиланням, особливо прив'язувати до сторінок ваші банківські рахунки. Обов'язково перевіряйте інформацію, яка вам надходить, не керуйтеся першочерговими емоціями.
Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Турбота про здоров'я наших дітей – це інвестиція в майбутнє нації. Про програму безкоштовного гарячого харчування для учнів молодших класів наш наступний сюжет.
Відсьогодні у закладах загальної середньої освіти Кременчука розпочалося надання безкоштовного гарячого харчування для учнів перших-четвертих класів в рамках програми першої леді України Олени Зеленської.
Це відбувається за ініціативи першої леді Олени Зеленської. На Кременчуцьку територіальну громаду виділено більше шістнадцяти мільйонів гривень для забезпечення гарячим харчуванням всіх учнів перших-четвертих класів. І від сьогодні вже сімдесят п'ять відсотків закладів освіти розпочали це харчування. Ну, ви побачили, що сьогодні це вперше відбувається для таких учнів. Це організаційний ще процес, але наші працівники справилися з цим. Порції накриті вчасно, діти задоволені.
Увесь раціон шкільних їдалень збалансований та містить усі необхідні елементи для здорового розвитку дітей. А найголовніше, що малечі смакують такі страви шкільних кухарів.
Вона дуже смачна. Я сьогодні їв картоплю, мені подобалося більше всього картопля.
Мені дуже все сподобалося, то це дуже гарне, ну, дуже корисне і ну, мені все сподобалося. І котлети, і картопля, і салат.
Тут перший раз я от прийшов, мені тут дуже сподобалося. Тут мої любимі котлети, вони мені дуже сподобалися, я все з'їв. Ну, тут хороша їда, я хочу сюди ще, ще раз прийти.
Метою програми першої леді Олени Зеленської є забезпечити різноманітне, збалансоване та якісне харчування в закладах освіти, сприяючи соціальному захисту вразливих груп населення та формуючи навички здорового харчування у дітей. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Маршрутне таксі номер три Б у Кременчуці відтепер курсує за оновленим маршрутом. Як тепер їздить маршрутка та що думають кременчужани про такі зміни – далі у сюжеті.
У Кременчуці вже два дні маршрутне таксі номер три Б курсує за новим маршрутом. Тепер воно з'єднує Молодіжний з першим занасипом, проїжджаючи вулицею Флотською до силікатного заводу. Відповідне рішення було прийнято на засіданні виконавчого комітету з метою поліпшення доступності транспорту для мешканців нашого міста.
До виконкому міста Кременчука і до міського голови надходили звернення щодо забезпечення комфортного руху транспорту, обслуговування першого занасипу, і це від мешканців даного мікрорайону, і відповідно від підприємств, які працюють на вулиці Флотській щодо доставки на їхніх робітників на підприємство. Це дасть можливість на більш якісного забезпечення пасажирських перевезень, а особливо на першого занасипу, і з'єднає перший занасип з мікрорайоном Молодіжному.
Нові зміни у транспортній інфраструктурі Кременчука забезпечують швидке та комфортне пересування містян, сполучаючи між собою віддалені райони міста.
Ну, зараз е, транспорт працює з тим же інтервалом, який по тройки працювали. В часи пік там е, якби менше десяти хвилин, а так в останній час там вісім, десь ну, від п'яти до десяти хвилин. Ну, вечірні часи, звісно, там по чергуванню буде трошки у нас. Зараз вивчаємо, яка тут загрузка, яка кількість людей. Більш всього, що будуть пробувати чергувати з інтервалом, там, може, двадцять-тридцять хвилин, в залежності від кількості людей.
Кременчужани позитивно оцінили зміни та вдячні за нові, більш комфортні можливості пересування містом.
Зручно, конечно, что на Молодежный едет. И удобно. Мы понимаем, что чем больше маршруток, тем гарніше для нас, для пасажирів.
На три А, ну, іноді довго було чекати, а тепер, якщо і три Б, то ну, шикарно взагалі.
У мене дочка проживає в Молодіжному, мені дуже зручно. І дітям зручно, і мені це дуже зручно. Так що я дякую.
Також за потреби планують запустити великий автобус для перевезення пільгових категорій населення, що стане додатковим кроком для забезпечення зручності та доступності транспорту у місті. Марія Брадаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У молоді Кременчука з'явилась унікальна можливість реалізувати свій потенціал. Адже у хабі майбутнього стартував проєкт «Майстерня соціальних ініціатив дві тисячі двадцять чотири». Детальніше про це наш наступний матеріал.
Кременчуцька молодь, яка прагне втілювати свої ідеї у життя, відтепер має чудову можливість. Адже шістнадцятого жовтня в просторі «Хаб майбутнього» стартував проєкт «Майстерня соціальних ініціатив двадцять двадцять чотири». Понад двадцять учасників протягом чотирьох днів навчання отримуватимуть важливі знання та опанують основи написання грантових проєктів.
У нас сьогодні майстерня соціальних ініціатив для молоді і підлітків. Будемо навчати, як втілювати соціальні проекти, шукати на них ресурси, повний процес, як їх підготовлювати, визначати і реалізовувати. У нас на сьогодні більше двадцяти учасників. Цифра визначалася через те, щоб в цей час зробити максимально комплексне рішення, щоб приділити увагу кожній ініціативі. І, звісно ж, ми сподіваємося, що люди, які навчаються, вони потім будуть реалізовувати проекти, ми будемо їм допомагати в цьому вести менторство.
Ініціаторами проєкту виступили громадське об'єднання «Молодіжна щаслива родина» та громадська спілка «Діалог». Впродовж навчання досвідчені викладачі допомагатимуть учасникам розбирати повний цикл роботи над проєктами та поділяться своїми досягненнями.
Ми хочемо, щоб молодь була активними учасниками громадянського суспільства і щоб ті ініціативи, які вони хочуть впроваджувати в своєму місті, щоб вони вміли не тільки про них мріяти, але й знали, як від мрії перейти до реалізації.
Учасники з захопленням поділились своїми очікуваннями від майстерні соціальних ініціатив двадцять двадцять чотири.
Це в майбутнє, це перспектива. Я взагалі бачив собі лідера. Я хочу в майбутньому мати свою команду, робити великі речі. Ось я думаю, що саме написання грантів – це один з таких шляхів, прям великих, котрий може допомогти.
Я вважаю, що це дуже класний проект для того, щоб продумати свій проект від, від нуля просто до фінального класного матеріалу, який може виграти, і виграти не тільки в рамках цього, бо і тут є грантова винагорода, але і далі ти можеш за цією схемою пропрацьовувати наступні проекти і в цьому зростати і реалізовувати свої плани.
Наприкінці навчання учасник з найкращим проєктом отримає міні-грант на реалізацію своєї ідеї. Поліна Калініченко, Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
тринадцятого жовтня у Києві відбувся всеукраїнський турнір з черлідингу Red Foxes Cup, у якому взяла участь кременчуцька команда. Як все відбувалося, які нагороди завоювали спортсменки та які враження залишилися у них, розкажемо далі.
Кременчуцька команда «Чіртім Інфініті» із тріумфом повернулася зі всеукраїнського турніру черлідингу Red Foxes Cup. Цього року він був присвячений двадцятиріччю цього виду спорту в Україні. На змаганнях зібрались найсильніші команди з семи областей країни, аби вразити журі своєю майстерністю.
У нас була вікова категорія мініс, це діти від семи до дванадцяти років. І виступали ми в дев'яти номінаціях різноманітних. Це було шоу, і наш <laughs> коньок, скажімо так, це шоу. Ми зайняли два перших місця, це було тріо-шоу і група шоу. Також дівчатка виступали у перформанс, у чірденс, і були три сольні номери у нас. Взагалі дев'ять номерів ми представили в Києві.
Юні спортсменки спортивної школи імені Кисельова гідно представили Полтавщину на турнірі. Чіртім Інфініті здобула численні нагороди. Перше місце у п'яти номінаціях, в одній номінації друге місце та третє місце у двох номінаціях.
П'ять перших місць у золотому фіналу, одне друге місце теж у золотому фіналі, і одне третє у срібному фіналі, і одне ще одне третє у золотому фіналі. Мені дуже сподобалося. Ми... Вони дуже були драйвові. Там було дуже багато народу, цікава програма.
Турнір Red Foxes Cup став важливим етапом для команди юних черлідерок. Дівчата проявили не лише високий рівень майстерності, а й справжній командний дух.
Після кожного номеру ми всі дружно підтримували одне одного, і наша команда з кожним змаганням все сильніше і сильніше стає. У мене було соло, і в мене там було третє місце. Був ще у нас загальний номер, вся команда у нас була, ми зайняли перше місце.
І до мене ще був дует, ми зайняли теж перше місце. І в мене дуже було перших багато місць.
Ці нагороди – результат великої праці та любові до спорту, які спонукають дівчат на подальші звершення.
Наша команда туди приїхала, щоб отримати призові місця, та мені подобається їздити на змагання. Я люблю займатися черлідингом. Моє майбутнє, я думаю, з черлідингом пов'язане. Було чуть-чуть сложно там виступати. Ми ж переживали, там наші нові номери були, так що нам подобалось. Ну і страшно було, тому що друге останнє місце. Ну, а в итоге ми призові місця отримали.
Команда Чіртім Інфініті планує надалі брати участь у нових турнірах та міжнародних змаганнях. Дівчата налаштовані підвищувати свій рівень та продовжувати прославляти Кременчук на спортивній арені. Марія Бердаєва, Олексій Крижновський, Кременчуцькі новини.
Жанна Алтавська, талановита українська виконавиця та співачка, учора виступила з благодійним концертом у міському палаці культури. Як все пройшло та ексклюзивне інтерв'ю з Жанною дивіться вже за мить.
Вчора сцену міського палацу культури запалила талановита співачка Жанна Алтавська, яка виступила з благодійним концертом на підтримку Збройних сил України. Жанна – яскрава українська виконавиця, відома своїм унікальним стилем та неймовірним голосом. Концерт зібрав у залі безліч шанувальників, які прийшли насолодитися музикою і підтримати благодійну мету. З перших нот було зрозуміло, що концерт обіцяє бути насиченим та емоційним. Жанна виконувала пісні, які давно полюбилися її слухачам, а також представила нові композиції, наповнені глибиною почуттів і силою. У інтерв'ю Кременчуцьким новинам співачка поділилась, що її надихає на створення музики.
Ви знаєте, десь надихає це на створення пісень, наприклад, про кохання, а десь просто коли зжимається серденько, тому що зараз війна, кривава, жорстока, як кажуть, від болю, від плачу, від ненадихання, як кажуть, так, пишуться такі пісні. Приходить муза і пишеться.
Тексти та мелодії її пісень дійсно сповнені щирістю, і вчора вони зачепили душі кожного присутнього у залі. Ну і найголовніше – концерт є благодійним. Частину коштів з придбаних квитків направлять на допомогу нашим захисникам. Загалом Жанна дуже багато допомагає Збройним силам України.
Дуже багато благодійних концертів робимо на підтримку Збройних сил України. Багато вже міст об'їздили, як великих, так і маленьких містечок.
Також є такі площадки, де ми не можемо показувати, де саме ми виступаємо. Що я можу зробити, так це співати, а співати що на користь. Тобто для того, щоб могли люди донатити, тому що кожен придбаний квиточок, ми розуміємо, що це частина задоначених коштів на Збройні Сили України.
Жанна Алтавська щира і неймовірно талановита виконавиця. Кременчук дякує за такий дивовижний концерт, за щирі емоції та запальну енергію.
Кременчужани, ви тримайтеся, вірте в перемогу, а вона буде обов'язково, тому що інших просто у нас варіантів немає. Бо з нами віра, з нами Бог, з нами воля, козацька сила, козацький дух і перемога.
Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Наша єдність, тиск на Росію та посилення України на міжнародному рівні є запорукою завершення війни у спосіб, який не дозволить Росії розпочати її знову. Дякуємо нашим воїнам, які щомиті відстоюють незалежність держави. Слава Україні та її героям!